Бажаємо доброго вечора! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Свіжі новини України абсолютно щодня. Сьогодні Урсула фон дер Ляєн закликала світ підтримати мирну формулу Зеленського. Європейська правда, вівторок, 16 травня 2023. Президентка Єврокомісії вважає безальтернативним український підхід до встановлення миру і закликала усіх його підтримати. Про це вона заявила на четвертому саміті Ради Європи, повідомляє з Рейк'явіка кореспондент "Європейської правди". Урсула фон дер Ляєн у своїй промові наголосила, зокрема, що жертви російської агресії в Україні з'явилися не лише після повномасштабного вторгнення, а також зав'язала агресію РФ та злочини під час Революції Гідності. Це почалося з перших жертв, застрелених на Майдані. Це почалося з російського вторгнення до Криму та до Донбасу, заявила вона. Фон дер Ляєн також наголосила, що основою миру в Україні має стати встановлення справедливості, що вимагає дослухатися до думки України. З цього вона зробила висновок про необхідність підтримати той шлях до миру, який пропонує Україна, так звану формулу миру Зеленського. Ми не будемо нічого вирішувати про Україну без України. Саме тому ми повністю підтримуємо українську формулу миру, пояснила президентка ЄК. Українська формула миру – це основа їхнього шляху до миру. Саме тому я закликаю всіх нас підтримати цю формулу миру, наголосила вона, закликавши всіх об'єднати зусилля. Раніше український прем'єр Денис Шмигаль заявив, що саміт Ради Європи має зробити реальний крок до компенсації за агресію РФ, а президент ПАРЄ Тіні Кокс в інтерв'ю Європравді анонсував створення реєстру завданих Україні збитків. Президент Зеленський у виступі на саміті закликав надати Україні винищувачі.
Будинку. Тут Ольга Іванівна ювілею.
Наразі це було все. З вами були свіжі новини України щодня. Fresh News. До нових зустрічей та слава Україні!
Гордій Єрмак, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.